Вітаю, з вами Аня Коваленко і мій подкаст «Трохи легше». Сьогодні поговоримо про конкретику. А саме хочу покопирсатися у питаннях. Чому так складно визначити критерії вимірювані цілі? Чому ми постійно чуємо, що цілі мають бути конкретними, чіткими, по смарту, але все одно не можемо їх поставити? Радше формулюємо бажання, ніж мету. Скинути вагу, знайти хобі, купити машину. Багато людей мають саме такі цілі. Вірніше, вони думають, що це цілі, коли насправді такі фрази – це прагнення. До цілі їм ще треба дорости. Тому у цьому випуску я досліджу, чому мета – це складно, наведу приклади чітких і не дуже формулювань і надам декілька підходів, як спростити роботу з цілями, щоб не хотілося уникати цієї теми. Перше, що варто зауважити, це умовні типи мислення, які у нас існують. У книзі «Мислення швидке і повільне» Деніел Канеман називає їх «Система 1» і «Система 2». Звичайно, наш розум набагато складніший, ніж дві системи, але таке узагальнення спрощує матеріал і допомагає краще зрозуміти складні мозкові процеси. Здебільшого ми живемо в режимі швидкого мислення і користуємося системою 1 для прийняття щоденних простих рішень. Це режим енергозбереження. Мислення швидке, інтуїтивне, автоматичне, задіє мінімум когнітивних ресурсів. Мінуси такого мислення на поверхні. Воно емоційне, імпульсивне, упереджене і часто бракує чіткості, фактів, раціонального пояснення. Але існує безліч незрозумілих нових сигналів, які система 1 не може спростити. Наприклад, помножити 15 на 29, прочитати текст малознайомою мовою, дати розгорнуту відповідь на питання. Це все приклади, коли необхідно підключити систему 2, а саме додаткові ресурси, увагу. Нам доводиться зупинитися і подумати, щоб опрацювати інформацію. Система 2 допомагає нам контролювати себе, робити вибір, ставити довготривалі цілі, наприклад, відмовлятись від солодкого заради схуднення чи відкладати гроші, а не спускати все на миттєве задоволення. У той самий час вона потребує енергії і швидко виснажує. Саме тому, що за цілі і конкретику відповідає система 2, нам так складно їх ставити. Це ресурсовитратний процес, якого наш мозок хоче всіма силами уникнути, бо є так багато більш приємних речей, на які можна відволіктись. Ну які там цілі? Я хочу, щоб ви звернули увагу саме на цей момент. Абсолютно кожній людині у тій чи іншій мірі складно ставити мету. Якщо у вас сіпається око при слові цілі, ви думаєте, що лише вам не дано її сформулювати, то це не так. Правда у тому, що уникнення у цьому процесі цілком природно, і не варто себе картати, якщо планування не викликає у вас захоплення. Саме тому люди часто обирають прагнення замість цілі, бо звучить десь схоже і вимагає менше зусиль.
Давайте зараз порівняємо два приклади. Перший. Я хочу купити машину цього року. Другий. Я куплю білий седан з невеликим пробігом ціною до 20 тисяч доларів до 31 жовтня 2024 року. Друге формулювання вимагає більше часу для збору інформації, аналізу власних доходів і витрат тощо. Зверну увагу, що головна задача нашого організму – це виживання і витрата якомога меншої кількості ресурсів. Навіщо зараз напружуватися, якщо за хвилину може статись якась небезпека, і ці сили знадобляться для побігу або нападу на противника? Звичайно, це умовний приклад, але ви маєте розуміти, чому ми так тяжіємо до спрощення і уникаємо невідомості і тривог. Наведу ще декілька прикладів, як система 1 бере гору і в результаті ми ставимо неконкретні цілі. Учні у школі можуть ставити собі за мету добре навчатися без розуміння, що саме означає добре, як от підвищити середній бал до певного рівня або просунутись у конкретному предметі. Ви можете хотіти досягнень у кар'єрі, але не мати чітких орієнтирів або часових рамок. Зрештою, вам ні з чим звірятися, а ваші дії по розвитку хаотичні або часто відкладаються. Також людина може хотіти заощадити більше грошей або відчути фінансову стабільність, але не прописує конкретні цифри і план щодо доходів, витрат, заощаджень, інвестицій. Як ви можете уявити, таких прикладів щодня сотні. Тому ділюся методами, як ефективно підходити до цілепокладання, щоб воно займало менше розумових ресурсів і виглядало для мозку більш привабливо. Перше, коли ви хочете отримати якийсь результат, уявіть себе там. Спробуйте відчути, що це вже сталося, і знайти один суттєвий момент, який відрізняє поточний стан від бажаного. Це й може стати вашим вимірюваним критерієм мети. Наприклад, я хочу більше заробляти, уявляю себе у цьому стані, і в голову одразу приходить новий автомобіль. Окей, значить, моя ціль заробляти на X більше. А як я зрозумію, що ціль виконана? Я зможу придбати нове авто. Або ви хочете вивчити мову. Дуже широка мета, яку часто закидають через її непідйомність. Але якщо я уявлю, що уже володію мовою, то де я нею розмовляю? Який контекст? Наприклад, можу висловитися на пошті, якщо моя посилка прийшла не на ту адресу. Окей, тоді це означає, що я маю знати мову на рівні Y, і критерій, що я виконала ціль, це я спілкуюся зі службою підтримки без перекладача. Така вправа вносить елемент гри у цей складний процес, ви підключаєте уяву, фантазуєте. Це завжди приємніше і цікавіше, ніж виписувати сухі факти. Другий підхід – це мої улюблені малі кроки. Якщо ви хочете схуднути, але вам важко визначити конкретний результат і ви не уявляєте, за скільки саме і скільки кіло ви скинете, то оберіть крок, в якому ви більш впевнені.
Наприклад, записатися на консультацію до тренера чи нутриціолога, або поговорити зі знайомою людиною, яка вже через це проходила. Це простіше і ще ні до чого не зобов'язує. Якщо одразу ставити широку ціль, яка викликає тривогу і сумнів, то навіть перші кроки даватимуться неймовірно складно. Але якщо не обтяжувати себе незрозумілою метою одразу, то бажання відкладати і страх провалу будуть меншими, бо на кону не ціле схуднення, а лише перший крок. Третій підхід часто використовують коучі в кінці сесії. Проговоріть ваш намір детально. Коли ви не впевнені, що ваша ціль достатньо конкретна, то спробуйте покроково описати, як саме ви будете її виконувати. Коли, де, як, з ким, які ресурси потрібні. Коли ви матимете цю інформацію, то в майбутньому вам вже не треба буде відповідати на всі ці питання. Ви чітко знатимете послідовність і не витрачатимете ментальний ресурс на прийняття рішення знову. Наприклад, коли ви кажете, що хочете частіше тренуватися, то відповіді на питання коли, де, як, з ким можуть звучати так. Щойно я закінчуватиму роботу о 19:00 у понеділок, середу і п'ятницю, я одразу перевдягатимусь у спортивну форму і виходитиму самостійно на 30-хвилинну пробіжку в парк біля будинку. Ваша задача уявити сам процес, щоб потім в моменті не вигадувати, як конкретно я буду тренуватися, чи це будуть онлайн-заняття, чи біг, чи прогулянка, чи мені треба йти в спортзал. Спробуйте одразу уявити варіант, який вам виглядає як найбільш життєздатний. На сьогодні це все. Сподіваюсь, що ви усвідомили дві основні думки. Перша – уникати конкретики нормально. Друга – конкретика все одно потрібна. Неконкретні цілі негативно впливають на самооцінку людини, бо найчастіше таких цілей не досягають. Складно дійти до результату, який неможливо виміряти. Якщо ігнорувати чіткість у цілях, то це сприятиме нерішучості, зволіканню і почуттю безцільності у житті. Пам'ятайте про те, що існує дві системи – швидкого і повільного мислення. Нагадуйте собі вмикати другу, коли відчуваєте, що перед вами важлива мета, яка потребує вашої уваги, енергії, зважування альтернатив, прийняття рішення і розробки плану. Бажаю вам чітких і вимірюваних цілей. Якщо цей випуск був вам корисним, то поділіться посиланням на подкаст з важливими для вас людьми. Зустрінемось у наступних епізодах.